Христос Воскрес, дорогі брати і сестри, сьогодні у переполовіння П'ятидесятниці ми з вами читатимемо уривок з Євангелія від Іоанна Богослова, глава 7, вірші з 14 по 30. У переполовіння П'ятидесятниці увійшов Ісус у храм і вчив, і дивувалися юдеї кажучи, як він Писання знає, не вчившись, тоді відповів їм Ісус і сказав Моє вчення не моє, а того, хто послав мене. Хто хоче волю Його творити, то дізнається про це вчення, чи воно від Бога, чи я сам від себе кажу. Хто говорить сам від себе, той собі славу шукає, а хто шукає слави тому, хто послав Його, той є істинний і неправди в ньому немає. Чи не Мойсей дав вам закон, і ніхто з вас не виконує закону. Чому ви шукаєте мене вбити? Відповів натовп і сказав Біса маєш, хто шукає тебе вбити. Відповів Ісус і сказав їм, одне діло зробив я, і всі ви дивуєтесь, Мойсей дав вам обрізання, хоч воно не від Мойсея, а від отців, і в суботу ви обрізуєте чоловіка. Якщо обрізання приймає чоловіку суботу, щоб не порушити закону Майсеєвого, то чому на мене ремствуєте за те, що всю людину здоровою зробив я в суботу? Не судіть по зовнішності, але праведним судом судіть. Тоді говорили деякі з Єрусалимлян, чи не той це якого шукають убити? І ось він відкрито говорить, і нічого йому не кажуть. Невже справді дізнались начальники, що він дійсно Христос? Але ми знаємо, звідки він. Христос же, коли прийде, ніхто не знатиме, звідки він. Тоді сказав голосно Ісус, навчаючи у храмі і кажучи, І мене знаєте, і знаєте, звідки я, та не сам від себе прийшов я, але є істинний той, хто послав мене, якого ви не знаєте. Я знаю його, бо я від нього і Він мене послав, і шукали його схопити, та ніхто не наклав на нього руки, бо ще не прийшов час його. На цьому все, Божого вам благословення, на все добре.